Вітаю! Сьогодні хочу вам розповісти про новий аромат від Yves Saint Laurent. Але, по-перше, хочу сказати, що перепрошую, що в мене такий голос, бо я трішки захворіла, але нос нормальний, все чує, все відчуває, все розуміє. Це з горлом у мене там трабли. Так що, так що перепрошую, я буду іноді пити ось воду для того, щоб змогти вам <laughs> зробити це відео. По-друге, підписуйтесь на мій канал, будь ласочка, бо зараз дуже багато людей від мене відписуються. Ну, ви знаєте, через що? Через те, що я е, зробила свідомий вибір і роблю відоси українською мовою, і я розумію, що ну, через це дуже багато людей там, що, що мені там пишуть люди, це просто, це просто, це просто жах іноді. Ну, коротше кажучи. Але я не жалкую просто не на секунду про, про те, що я зробила. І по-третє, якщо у вас є цей аромат, то, будь ласка, пишіть мені, як вам цей а, аромат, що ви відчуваєте, подобається, не подобається. Я хочу вам розповісти спочатку трішечки, ну просто дуже-дуже-дуже е, е, трішки про кожен аромат, що є у цієї е, лінійки. Так, перший аромат – це той самий аромат, який сказав мені, що лаванда – це непогано. Чому я кажу, що лаванда – це непогано? У мене були, і в мене є і зараз лавандові, деякі лавандові аромати, але е, взагалі більшість лавандових ароматів, що у мене були, це або ті, що я пробувала, ем, вони були такі, знаєте, дуже-дуже гучні, дуже яскраві, і мені це дуже заважало. Я люблю гучні яскраві аромати, але вони такі, знаєте, були, ну, занадто. І взагалі кажуть, що лаванда нам допомагає, е, наприклад, ввечері там розслабитися та поснути. Я не знаю, я один <laughs> раз купила собі спрей від Body Shop, лавандовий спрей на подушку. Люди, це було щось. Це я просто, я, я, я не знала, чому я не можу, е, чому я не можу закрити очі, бо в мене були просто якісь кошмари. <laughs> І потім мені стало ну, зрозуміло, що це, це через оцю лаванду. Ну, тобто, з лавандою я просто там, ну, ми не друзі. Але е, ось саме оцей аромат Eau de Parfum Libre, він сказав мені, що лаванда – це цікаво. І це насправді дуже цікавий аромат. Це білоцвіточний, білоквітковий аромат, тут і, тут і жасмін є, тут і є і Апельсин, апельсиновий цвіт. Ем, тут багато чого є, це дуже класний аромат, дуже, він такий, знаєте, він е, цікавий, він такий аромат динамічний. Я дуже часто відчуваю цей аромат, коли я, наприклад, у, у, у місті, у городі там хожу, і, і це, це дуже, це дуже часто аромат, що я його бачу, чую носом на людях, на жіночках. Так ось, е, він був е, класний, але і у мене ще були, знаєте, багато пробників цього аромату. Е, цього у мене ще не було тоді. І я думаю, ні, мені його потрібно купити. А потім думаю, ні, ну це ж лаванда, це ж лаванда. І, і, і сто відсотків там щось буде таке, ну що може це якась, знаєте, це якась омана. Що ось зараз воно тобі подобається, а ти купиш флакон і ти зрозумієш, що ні, це не твоє. Що ти з ним будеш потім робити, з цим флаконом лаванди? Я його так і не купила. Потім вийшов е, наступний аромат, це був Eau de Toilette. І там жасмін, там жасміновий чай. Це такий, знаєте, там теж є лаванда, але вона така дуже-дуже е, м'яка, дуже ніжна ця лаванда. І, і, і я цю лаванду, відверто кажучи, я не дуже її відчуваю. Е, ну, я знаю, що вона там є, бо, е, бо вона там є. Бо на офіційному сайті вона є, вона там є, але для мене це не яскрава лаванда. Е, і я трішки була розчарована цим ароматом, тому що, ну як, ви ж почали так яскраво, так гарно, так гучно лавандою, і ось ви робите оцей аромат, що це таке? Ну, потім, потім вийшов аромат, який я сказала, о, оцей аромат мені потрібен. Я його купила. Це інтенсивна версія, і цей аромат, це мій улюбленіший аромат з цієї, з цієї лінії. Це L'Eau de Parfum Intense, і мені дуже подобається все про цей аромат. Це гучний, це яскравий, це солодкий, тут е, тонка, тут е, ваніль, тут багато всього такого, знаєте, гучного, яскравого, такого прям е, ух, класного. І я просто закохалася в цей аромат, і коли я порівнювала, у мене є таке відео, але воно російською мовою, хто хоче, то можете там знайти у мене на каналі. Я коли оце їх порівнювала, то оцей він, ну, набагато для мене краще. Я так і не купила оцей, цей мені прислали у, у подарок, у подарунок, знаєте, коли? У квітні. У квітні я купила <clears throat> Е, туш від Yves Saint Laurent, Lash Clash, Lash Clash, так? Оце. І там оце таке теж було при, прикладене мені у подарунок. Так ось, е, це мій найулюбленіший аромат. Потім вийшов ще один аромат. І вийшов аромат, який називається Le Parfum. І це такий більш концентрований аромат, але що мені в ньому не дуже сподобалось, що там є мед, там добавили, там додали мед, там додали шафран, але, на жаль, трішки забрали ваніль, забрали ото, оту солодкість. Ну, я розумію, що вони солодкість забрали, але мед додали, але мед і шафран, вони зробили цей аромат більш таким, знаєте, більш, е, більш важким, менш солодким, але більш важким таким. І це непоганий аромат, це другий аромат зі всіх ароматів, що там є, що мені подобається. Він, він схожий на оцей аромат, але ну, не на сто відсотків. Але оцей аромат і Le Parfum для мене це найкращі два аромати зі всієї е, лінійки. На жаль, у мене немає е, Le Parfum, у мене е, тільки були у пробниках ці е, аромати. І ось зараз вийшов Le Platine. Е, Le, так, Yves Saint Laurent, е, е, Платі, коротше кажучи, я не пам'ятаю вже, як його називають. Е, Yves Libre l'Absolu Platine. Отак. І е, я, я коли побачила, так, розпочинаємо е, з, пля, з пляшечки. Пляшечка, я коли її побачила, я подумала, що ви зробили? Що це таке? Бо мені дуже подобається оце така пляшечка, така прозора пляшечка. Це просто ідеальна штука. Оце Yves Saint Laurent, це так дуже класно зроблено, супер. Пляшка, яку вони зробили, вона не прозора, вона одного такого кольору, срібло, таке дуже яскраве срібло. Оця штука, вона е, золота, так і залишилася. Тобто для мене головна, мабуть, е, така... М- я не можу сказати, що це проблема для мене, але те, що мені не подобається, це те, що золото та срібло, як на мене, дуже так контрастує, дуже, дуже такий яскравий контраст, це мені не подобається. Сама пляшка, вона не прозора, вона така класна, але вона класно зроблена. І коли ви її тримаєте у руці, то ви розумієте, що це не пляшка там за, ну, я не знаю, умовно, за, за два євро. Це супер класно зроблено.
І я це вже сказала, скажу ще раз, Yves Saint Laurent, беріть безкоштовно вам ідею, наступну пляшечку, будь ласочка, зробити матову чорну, або з цією Platine вам потрібно були оці літери зробити чорними, і це було просто бомба. А, ну, коротше. І що мені от в цьому ароматі, я так, я, я, я як це побачила, така думаю, м-м, блін, що це таке? Що це таке? Ні, трясця, що це, що це таке, що це буде? Там альдегіди. Люди, я з альдегідами не дружу, це не мої друзі. Альдегіди – це, це мій ворог. Я, е, так, я не, не люблю е, уд, не люблю розу. Але і уд, і розу я можу носити іноді. У мене навіть є аромати, які мені дуже подобаються, і які я люблю, і там є і уд, і роза. А у мене є лише два аромати з альдегідами, які я можу носити. І там альдегіди, вони такі, знаєте, тендітні, нормальні. Це ось е, Сицилія. І ще один аромат, також від Dolce Gabbana. Це він зроблений ось так, як Light Blue, але така червона у нього кришка. Я, я щось не, не змогла його зараз знайти, я не знаю. Ось я на нього зараз дивлюся, і ось він є у мене. Ну, коротше, е, так ось, я подумала, альдегіди. А ще хтось порівняв цей аромат, цей Platine з цим ароматом. Оце Tom Ford Metallic. І люди, це просто... О, це мій парфумерний кошмар. На, на, мене, на мені цей аромат був два рази. Два рази. І обидва рази мені було фізично погано. У мене, у мене е, пішла кругом голова. <laughs> У мене розпочалася така трішечки, як така тряска трішечки, як, як нібито у мене якась інтоксикація чимось, що я щось з'їла, щось погане з'їла, і ось оце, і, і мені було дуже-дуже погано. Два рази цей аромат, е, що було спільного? Два рази дуже друг від друг від друга, дуже на е, такій відстані, е, десь, десь може три-чотири місяці навіть. Е, спільне було лише те, що був той ж самий аромат. І я зрозуміла, що ці альдегіди це, це просто мій криптоніт. І, і коли я побачила, що цей Platine, його порівнюють з цим ось е, з, з Металік. Я подумала: Ів Сен Лоран, що ти зробив? Ну, що ти зробив? Ну, ну, ну навіщо? І, коротше, я можу сказати, що я підходила до цього аромату дуже-дуже обережно, щоб, ну, щоб, <laughs> щоб не потравитися. І я його нанесла на себе, і я була вражена. Зараз я вам розкажу, що в, в цьому ароматі є. В цьому ароматі є... Е, чекайте, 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 чекайте. Е, що є? А, ось. Е, альдегіди, бергамот, мандарин, лаванда, синя лаванда, апельсиновий цвіт, ваніль та амбра. Оце все, що тут є. Тут навіть дві лаванди. Тут не одна лаванда, тут дві. Я подумала, що тут дві лаванди, тут альдегіди, це буде щось страшне. Ні, це не страшне. Для мене цей аромат, я трішечки, знаєте, була приголомшена. У мене ось він є, оце тут цей аромат. Е, я була приголомшена тим, що цей аромат, він настільки прозорий. Він якийсь такий, знаєте, дуже легкий, дуже прозорий. Він дуже, дуже він відрізняється від цього аромату, який є моїм улюбленцем. Цей просто такий, знаєте, яскравий, просто один пшик, і він же ж просто заповнює собою всю кімнату. А тут, тут ні. На, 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 насправді тут, тут навіть і стійкість цього аромату, вона не така. Бо навіть ось стійкість Eau de Parfum, класичного Eau de Parfum, вона дуже класна. А тут, ну, я розумію, що я ось це отак роблю цим ароматом, це не, ну, це не може просто взяти та порівнятися з пшиком, але я пшикала цей аромат у, у магазині, і у мене були пробники самі ось фірмені. І я не розумію, що вони зробили. І це, це, це нібито, знаєте, аромат такий, якщо вам подобається ця лінія, але ви не можете носити, бо там дещо дуже яскраве, дещо дуже солодке, дещо там дуже-дуже таке стійке. Ось вам, ось вам, будь ласочка, Platine, який не стійкий, не такий солодкий, дуже прозорий. Якщо вам не подобається ось така, така густота цих ароматів, солодкість, оця ваніль тонка, то тут, тут його немає. Тут ніби, знаєте, аромат для такої жаркої країни, коли, коли е, цілий рік е, спека, і ви просто фізично не зможете винести на собі, наприклад, цей аромат, і я вже не кажу про ляпсо, про, про Le Parfum, бо там же ж він ще більш такий концентрований. Тобто для мене цей аромат ось, ось, ось таке. Цей аромат для мене ще більш легкий, ніж ото той Eau de Toilette. Я здивована, я трішки приголомшена, а приголомшена, знаєте чого? Тому що якщо ви побачите просто, скільки коштує цей аромат, цей аромат вийшов у двох розмірах п'ятдесят і дев'яносто мілілітрів, принаймні на, на сьогодні. На сьогодні, принаймні, інших розмірів немає. А ось таких навіть ще і немає розмірів. <clears throat> І коштує він п'ятдесят коштує, ну там середня ціна, бо там залежить від того, де ви цей, де ви цей аромат знайшли, чи є у вас там знижка якась, щось таке. Ну, тобто за сто тридцять ви його зможете купити, за сто двадцять, за сто тридцять євро. А, а дев'яносто мілілітрів вам вийде десь, ну, теж залежить від знижок і, і всього такого, ну, десь двісті десять євро. Тобто це великі гроші, це гроші нішової парфумерії. І за, за оцей аромат, за такі гроші, я, чесно кажучи, я не можу вам його порадити. Я можу вам його порадити, якщо вам би хотілося носити щось з цієї колекції, але ви не можете, бо вам, ну, вам дуже, дуже солодке, дуже не ваше. То тоді так, тоді так, підіть, але тестуйте його, тестуйте. Я не буду навіть е, доносювати оцей пробник, бо е, ну, я, я не бачу сенсу в цьому. Е, я, я краще ось цим попшикаюсь і буду дуже радісна, і прям це супер, це супер аромат, а оцей, ну ні, для мене це щось таке. Але я розумію, що цей аромат, він має, має місце тут бути. Ем, єдине, що можу сказати, що занадто дуже багато коштує. І навіть якщо, наприклад, би були ось такі розміри, я би, ну, не купила цей аромат, бо він ні, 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 ні. Але він непоганий, непоганий цей аромат. Ем, це все, що я вам хотіла розказати про цей аромат. Будь ласка, пишіть мені, що ви, що ви думаєте. А, ще одну, одну ще хочу сказати річ. На мою думку, цей Platine аромат, він більш за все схожий з цим ароматом, з Eau de Parfum. Але, ну як схожий?
Схожість, схожість така, ну тобто, таке враження, що взяли оцей аромат за основу, класичний Eau de Parfum, і потім з нього вже почали робити там, там якісь модифікації і зробили з нього оце, оцей Platine. Тобто цей аромат не, не схожий з Le Parfum, не схожий з цим, а, а Д Н К вона ось з цього, з Eau de Parfum. Мені так а, здалося. Е, все. Я вам кажу до побачення та бажаю дуже доброго дня. І пишіть, коментуйте. Па-па!